У кожного з нас з вами є якесь свято. В когось день народження, хтось святкує 8 березня, хтось дуже полюбляє Новий рік.
Ой.
А наша країна, в якій ми проживаємо, як називається наша країна?
Україна!
Україна, так. В нашої України дуже багато різних свят. Майже кожного дня українці щось можуть святкувати, бо на національному рівні, на державному рівні існує якесь свято. То День Незалежності, то День прапора. Нещодавно ми з вами говорили про День Соборності. Пам'ятаєте, я розказувала, коли за руки бралися люди і об'єднували Україну, схід, правий і лівий, лівобережно. От і сьогодні є свято в Україні, трошки схоже на свято Дня Соборності, але це свято називається День Єднання. Це свято дуже молоде, воно проголошене нещодавно, 4 роки тому. Наш президент оголосив 16 лютого саме Днем Єднання, щоб показати всьому світу, що Україна – це нація, яка об'єднує.
Ну как мама это?
Супер, Сонь, супер, класно, ти молодчинка, дуже гарно намалювала, зараз прибирай. Так, навіть точно, як тільки глянеш, точно зрозуміло, що це кіт. Ти молодець, Сонь, ти класний художник, тобі треба в творчу студію десь іти. Так, продовжуємо. Президент Володимир Зеленський, оголосивши це свято, мав на меті, щоб довести всьому світу, що українці є об'єднаною нацією, що українці в будь-якій ситуації, в горі або в якомусь нещасті 100% один одного підтримають і допоможуть. Сьогодні ми з вами трошки поговоримо про це свято і дізнаємось, які ж є символи в нас, які нас об'єднують. Бо, наприклад, є такі символи, які не об'єднують прям і Східну, і Західну Україну, але в Україні є символи, які об'єднують всю Україну і всіх українців. Тож починаємо. Так, сьогодні в нас 16 лютого, День єднання України. Подумайте трошечки, ви вже дорослі, і скажіть, як ви думаєте, як це об'єднатися? Що таке єднання? Що таке об'єднатися? Хто сміло?
Это руки взять за руки.
Можна це показати?
Дружба. Собраться.
Так, ми можемо взятись за ручку і сказати, ми єдині.
Дружба.
Добре, а як ви думаєте, як це об'єднати? Що це означає? Ну от, ну взялись ми за руки і все. Ну подумайте трошки, Нікіт, я думаю, ти зможеш сказати. Як це єдині? От ми єдині. Що це означає?
Вместе.
Ми разом. А якщо ми разом, то ми що можемо один для одного робити?
Розмовляйте, думайте.
Поддержи дружбу друга.
Дарувати шоколад.
Ми можемо щось подарувати, так, підтримати один одного ще. А дружити якщо ми дружимо, ми можемо бути єдиними? Чи тільки коли сваримося?
Да.
Так, єдність – це коли ми дружимо і допомагаємо один одного. Соня Дібрівна, як ти думаєш, що таке єдині?
Едина — это которая кто-то делит. Дружит.
Умнічка. Так, Сонечка, молодчинка. Розумнички. <clears throat> А як ви думаєте, чому саме для нас важливо бути єдиними? Стас, як ти гадаєш? Чому ми маємо в Україні бути єдиними? На що воно нам треба?
А тому що ми дуже гарні.
Так, бо ми добрі люди, ми любимо нашу країну. Ще хто як думає, молодець. Сонечка Стукан, як ти думаєш?
Мама, это плохо.
Чому ми маємо бути єдині? На що нам то треба?
Чтобы мы всегда дружили.
Умнічка, Кірунь, як ти гадаєш? Коли ми будемо разом, нас зможе хтось образити, Кір?
Ні.
Звичайно, ні. Якщо ми будемо разом, будемо один одного захищати, підтримувати, допомагати, то, я думаю, важко нас буде образити. Добре, молодці.
Ні.
Молодці. Мені подобається, що ви вже починаєте говорити і свою думку висловлювати, розумнички. Як ми з вами вже й сказали, це свято було проголошене саме 16 лютого 2022 року. Президент України вирішив показати всьому світу, що Україна – це одна величезна, величезна родина, яка дуже міцна, дуже єдина, дуже дружня. Тому він сказав, ми разом і щороку тепер будемо святкувати нашу єдність і нашу дружбу. Які ж символи об'єднують всю Україну? Давайте так, хто як думає, а потім ми проговоримо, як це є насправді.
Правильно.
Які символи можуть об'єднувати всіх українців і всю Україну? Як ви гадаєте?
Сонце.
Солнце.
О, так, коли воно гріє. А ще які такі національні символи? А ну, подумайте, ми вже говорили про те, що ми...
Небо.
Герб, молодці, що ще? Супер, точно.
Флаг.
Прапор, молодець, Сонечка, герб, прапор, так, а ще що?
Снег. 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 Снег.
Сніг?
Мова.
Ну да, потому что когда, вот, например,
Хто сказав мова? Соня, ти?
Соня, куда ты? Куда ты убежала?
Так, мова, якщо мені правильно почулось, то так.
я сказала снег.
А гімн може бути, об'єднувати всіх українців?
Так.
А що таке гімн?
И я.
Поїхали. Дійсно, всіх українців об'єднує герб. Наш герб називається тризубцем. Він є знаком нашої сили та сміливості. В нашому гербі навіть зашифроване якесь слово. Рухаємось з вами далі. Також сказала Софія, що нас об'єднує прапор, і вона права в цьому. А які кольори, що означають кольори на нашому прапорі, Сонечка Стукан?
Желтый – это колоски, а синий – это небо.
Ні. Угу. Розумничка, жовтий колір – це колір пшениці, колір хліба, а синій колір – це колір синього, чистого, мирного неба. Далі також нас об'єднує гімн. Гімн – це головна пісня України, яку слухають українці. Коли ми чуємо гімн, прийнято класти руку на серце, віддаючи шану українцям. Рухаємося далі. Ще, коли президент проголошував День єднання, він проголосив, що в цей день українці мають одягати стрічку єднання. Це ось така синьо-жовта стрічка, яка одягнута у хлопчика на футболці. Тому в цей день, як маленький прапорець біля серця, українці одягають стрічку єднання. Вона так і називається – стрічка єднання. Вона в нас в українських кольорах. Соня Стукан, скажи мені, будь ласка, що означає бути справжнім другом? Що таке справжній друг, як ти думаєш?
Это кто-то дружит.
Коли хтось з тобою товаришує, дружить. А як це дружити? Як це бути справжнім другом? Хто як думає? Піднімайте ручку. Кажи, Сонь. Сонечка Дібрівна, кажи.
Потому что они всегда, если там что-то случилось, они могут помочь, друзья.
Так, друзі завжди допомагають в якійсь ситуації або неприємностях. Ще що таке бути справжнім другом, Софія?
Да, или может опасности, или может день 17.
Так, в будь-якій небезпечній ситуації. Хлопці, як ви гадаєте, що таке справжній друг?
Друг это тот, кого вы любите.
Поддержать.
Кого? Так, і хто відноситься гарно до тебе і любить тебе? Добре. А чи треба справжньому другу допомагати, якщо він просить про допомогу?
Да.
Так.
Да.
А коли ви востаннє комусь допомагали? Можливо, не друзям.
Я
Я всегда помогаю маме своей.
От, бачиш, ти допомагала матусі, ти зробила добру справу.
Я.
Так. Хто ще кому останній раз допомагав, Кіра? В тебе є такі ситуації, коли ти комусь допомагаєш? Так, кому ти допомагала востаннє? Мабуть, сестричці.
Маме.
Мамі, бачите, ви молодці, ви всі допомагаєте матусям. Добре. Зараз візьміть, будь ласка, свої альбоми та кольорові олівці.
У меня уже все наготовлено.
Ви молодці, бачите, які ви дорослі вже. Для вас буде невеличке творче завдання. Перед вами є три малюнки. Перший малюнок – це прапор України. Другий малюночок – це серце України. Воно має бути жовто-синє. І третє – це сонечко. Ви обираєте будь-який малюнок. Хтось, може, захоче малювати прапор, хтось захоче малювати добре, хтось захоче, можливо, малювати серце, а хтось намалює сонечко.
Я прапор.
Але постарайтесь його розфарбувати в кольорах України. Це жовто-синій колір. Зараз у вас є, ну, буквально 5 хвилинок, щоб все зробити. Якийсь один малюночок, не треба три. Щось одне. Може прапор, може сонечко, а може сердечко. І, мабуть, я з вами теж помалюю. Зараз візьму собі альбом і також зроблю. Ну що, починаємо?
Угу.
Давайте. І я помалюю.
Я уже начал.
Супер. Так. Ні, тільки не на комп'ютері, а в себе в альбомі.
А.
Нікіт, в альбомі.
Так, давай ми це зітримо, щоб нам не заважало. І малюємо в альбомі. Ви перемальовуєте собі і розфарбовуєте, добре? Так.
Я все.
Добре, зараз трошки ще почекаємо, хай дітки домалюють. А хто це в мене швидкий такий? Соня Дібрівна, ти?
Да.
Нічого собі, ти молодчинка.
Просто я когда-то рисовала прапор.
Ага, ти вирішила теж прапор, так?
Я не знаю, я рисовала.
Я тоже прапор рисую.
Супер. А я вирішила намалювати сонечко, бо вже хочеться тепла, щоб світило яскраве сонце.
А я намалював серце.
Супер. Бачите, які ми з вами різносторонні. У нас у кожного різні будуть малюнки. Супер.
Сделаю я пятер.
Соня Усата, а що ти вирішила намалювати? Прапор, сонечко чи сердечко? Чи ти?
Я прапор.
Супер.
Что ты рисуешь?
Сердечко.
Сердечко. Молодчина.
Кто-то ставит мне лайк.
Угу.
Ничего страшного, потом подправим.
Так. Так. Ну, моє сонечко готове. Вам треба ще?
А мое?
Вам треба мій комп'ютер?
Голубой?
Я можу закрити свій малюнок?
Да.
Так.
А вот мой, у меня флаг Украины.
Супер. Зараз я закрию свій малюнок.
А у меня прапор три сердечка Украины.
Зайці-кролики, зачекайте, зараз я закрию, бо о, а тепер я зможу побачити. Супер, ви молодці. Клас. А в мене ось таке вийшло сонечко зараз. Ось таке у мене сонце.
А у меня А у меня тут по краям такие красные.
Клас.
У меня есть прапор и сердечко.
Супер. О, ти навіть два вирішила, ти молодець. Сонечка Дібрівна, що вийшло в тебе? Покажеш нам? Угу. Стасіка, в тебе щось вийшло? Стасунь, покажеш?
Так.
Ні, не вийшло? Не може бути. А,
Вот.
Клас. Супер, супер. Чудове серце, клас. Молодчинка. Нікіт, що там у тебе вийшло?
Я только починаю его разукрашивать.
Давай, розмальовуй. Воно ж має бути яскраве.
Что, у тебя голубого нету?
Ну, таке відчуття, що ти ще не прокинувся, Нікіт. <laughs> Я, мабуть, права. Ти завжди такий активний. А сьогодні трошки наче сонний. Кір, мені дуже подобається. О, дивіться, Кіра навіть трошки домалювала свій малюнок і з усіх сторон зробила сердечко українське.
Сердечко.
Ти молодець, Кір. У Соні Стукан класне серце вийшло, у Стаса, молодці.
Флаг Украины.
Так. Сонечка Дібрівна, покажи свій малюнок, зайчик.
Нет, тут
Рисуй желтым, рисуй.
Трошки далі.
Рисуй.
Супер, супер, Сонь, супер, чудово, класно, ти навіть зробила, молодець.
Так,
Сейчас.
Так.
и на
А хто ще не О, дивіться, яке яскраве серце у Соні. Сонь, ну це шедевр. Ви взагалі, Кіра, Соня, Стас, молодці. Супер, Сонечка.
Я еще рисую.
рисуй, рисуй.
Чудово, Нікіта, я тебе чекаю. Клас. Вам подобаються свої малюнки?
Угу.
Ви прям ви художники сьогодні.
Да.
Супер.
Бери желтый.
Кажи, Стасунь, кажи.
Я тут такая.
А 16:00 буде урок?
Я нарисовал.
Завтра, вівторок. У вівторок.
А тоді і завтра, і вівторок покажу ігри і по м'ячики.
Добре, добре. Головне не забути, бо я вже <laughs> забула, якщо чесно. Так.
Я буду в школе подключаться, если будет свет у меня. У меня всегда выключают свет.
Угу.
Желтый, бери, рисуй.
О, дивіться, Кіра вирішила ще одне серце.
Я буду вставать.
Супер, Кір, молодець. Так, зараз почекаємо, нам Микита покаже свій малюнок і будемо йти гуляти.
Желтый. Желтый вниз уже и все.
Так.
Желтенький вниз раскрась.
Соня, а чим ти розфарбовувала? Фломастерами? Що так яскраво вийшло?
Да.
Угу, зрозуміло.
Да. Я тоже. Я вот карандашами размалевывала.
Угу, супер.
Красным тоже карандашом.
І я теж.
Смотри.
Угу. Так. Ви молодці. Ну що там, Нікіта?
Я приступил на желтый.
Ага.
Давай потом покажешь.
Домальовуй, домальовуй, ми почекаємо, не поспішай.
Это Украина.
Мгм.
Не хватит.
Смотри, немножко размылось.
О, а тепер у Кіри там сердечка і сердечко і навпаки прапор. То було прапор і сердечко, а тепер все навпаки. Клас. Супер.
Мой флаг почти готов.
Давай, показуй.
Ну, еще не готов,
Я зрозуміла.
но скоро будет готов.
Давай, ми чекаємо.
Обратно. Письмо. Все, хватит.
Покажи всем.
А ти встиг побачити, які у дітей малюнки, чи ні? Клас! Ану, трошки далі, Стас, бо за... О, ні, тепер трошки ближче. <laughs> О, побачила. Супер, є. То ці затемнені фони, воно поганенько видно. Ти теж домалював трошки, так? Там щось чи ні? Чи мені здалося?
Желтым раскрасить.
Кажи, ти ручку.
Там прапор і сонечко.
Так. Кажи, ти ручку піднімаєш. Кажи, Стас. Чи то ти просто її тримаєш?
Я буду в четвер першу частину виготовлювати на телефоні. Буде називатися Станіслав Ткачов канал, а канал буде Action Pal.
Нічого собі. Ти ж нам потім посилання дай, ми на тебе підключимося.
Кстати, а мне на день рождения подарят деньги, и на эти деньги много я, мама и папа мне поможет купить планшет.
Ага.
И у меня есть планшет.
Супер. Ти вже до школи потрошки готуєшся, да, Соня, <laughs> щоб бути з планшетом. Каже Кирил. Це, мабуть, тобі подарував на день народження.
Подарок папе на телефон.
Да, это она меняет цвет в воде холодной.
Нічого собі. Круто. Так. Нікіт, ну що там у тебе? Хвастаєшся чи ще ні?
Ну, это что я.
Ну, краски тогда возьмешь.
Ага.
На, вот голубой. Это прям синий будет, очень темно-синий. Прям темно-темно-синий будет.
Какой есть.
Нікіта прям інтригу тримає. Да, Нікіт?
Як ви гадаєте, що Нікіта там намалював?
Прапор.
Прапор, а ще хто як думає?
Сердечко.
Рисуй, тебя ждут, рисуй.
Сердечко.
Я думаю, что он все малюет вокруг сердца одного.
О, Соня, супер, он домалювала, ще доклеїла, клас.
Солнце.
Сонце, серце і прапор. Думаєте, все три в одному? Ага, Стас, а як ти гадаєш?
Довго малювала.
Ну, щось довго, мабуть, там велике щось або багато, я ж кажу, інтригу тримає. Так.
Это ж тебя ждут.
Хай-хай малює. Що ж підганяти? <clears throat> Кажи, Стас, а ми поки поговоримо. Кажи.
Я буду делать такой дом для тени, чтобы они жили.
Мені так захотілося грати, що аж хочу зняти сьогодні відео про Action Balls.
Ой,
Так, а на що відкладати на завтра те, що можна зробити сьогодні?
потому что я не хотела.
Ти можеш сьогодні зняти відео.
А вот.